Подорож з групою в Карпати, третій день, 6 липня 2023 року. Сьогодні ми всі добре виспалися, збираємось разом на сніданку, всі в гарному настрою і готові до нових пригод. Плани на сьогодні у нас такі. Ми з нашим гідом ідемо в нескладний похід в гори і будемо на вогнищі готувати обід серед Карпатських гір. Час для кави та збираємося в похід. Чекаємо зустріч з нашим гідом. Стартуємо. До початку підйому на гору ми йдемо по верховині, а потім на нашому шляху трапляються декілька підвісних мостів. Як же вони сильно розгойдуються. Особливо, коли доходиш до середини мосту, тобі здається, що в якийсь момент ти просто вилетиш з нього. Назад не повернешся, бо за тобою іде група, а вперед ще далеко. Емоції просто вау. І головне – краєвиди, які відкриваються з цих ракурсів. Після проходження по цих мостах збадьорилися навіть ті, хто ще не до кінця проснувся. Дійшли до старту, де розпочинається підйом в гори. У наших мандрівників після вчорашнього походу трохи болить кріпатура, але коли вони побачили поля чорниці та суниці, то забули про все. Наш гід нам пообіцяв, що йти вгору недовго. Але що для гуцулів недовго і не тяжко, то для нас це зовсім по-іншому. Так і вийшло. Але коли ми піднялися і побачили ті пейзажі, на яких ми будемо зараз готувати обід, то вся втома десь поділася. Ми знайшли собі гарне місце, розклали речі, і частина групи вирушила до джерела, щоб набрати воду в пляшки і для приготування їжі. А для тих, хто залишився, наш гід дав завдання збирати сухі гілячки для розпалки вогнища. От ви уявіть, ми серед Карпатських гір, разом з класною компанією однодумців на чолі з нашим улюбленим гідом. В повітрі відчувається аромат різних трав, голосно співають пташки. Хтось відпочиває, вдивляючись в навколишню красу, деякі просто насолоджуються спілкуванням та цим простором. Хтось пішов прогулятися по лісу, а інші допомагають нашому гіду розвести багаття для приготування обіду. Тихесенько потріскує вогонь, вода в казанках скоро кипітиме, а навкруги гори, ліс заворожує своєю величною красою. Це такі місця, куди приходиш в пошуках натхнення і душевного спокою. Дивлячись на ліси, пагорби, схили гір, відразу розумієш, чому так багато українських письменників писали про Карпати і про народи, які заселяли цю територію. Ось вода в казані вже закипіла, і Олександр Михайлович разом зі своїми помічниками починає магічні дійства з приготування для нас обіду. Сьогодні у нас буде каша кулеша з бринзою та сметаною. Десь далеко чуємо гуркіт грому, небо затягує хмарами. Але це не заважає нам. Настрій у нас класний, атмосфера дружня. Мене радує те, що в нашій подорожі збираються надзвичайні люди. Дружелюбні, веселі, розумні. І це просто супер.
Кулеша вже майже готова. Додаємо масло і все потрібно гарно перемішати. Починає потроху капати дощик, а нам ще потрібно посмажити сосиски. Дуже згуртовано і дружньо ми приступили до цієї справи, бо їсти вже хочеться. Нарешті наш обід готовий. Дуже заметушилися наші мандрівники, зацокотіли тарілками, хтось шукає хліб, хтось виделки. Якось стало шумно і радісно. Їмо. Обід, приготований на вогнищі серед Карпатських гір, це окремий вид задоволення. Як же було смачно, гарно і дружньо в цьому моменті. Потім був ягідний чай, який також був приготований на вогнищі, та печиво і випічка. Дощик почав посилюватися, і ми вирішили збиратися і повертатися. Звісно, час від часу ми зупинялися, щоб поласувати чорницею і суницями. Зустріли коників, які кивали нам головою, неначе віталися з нами. А далі неймовірні карпатські пейзажі та чисте повітря. Краса Карпат не залишить байдужим жодного туриста. Мандруючи горами, ми не лише отримуємо задоволення, але й щоразу відкриваємо для себе певну філософію. Моя сьогоднішня філософія у тому, що справжня сила природи у відчуттях, які вона дає людині, що зостаються у пам'яті на все життя. Почалася злива. Ми заховалися під величезну смереку, щоб трохи перечекати цей дощ. Ну і, звісно, пісня «Ой, смереко» була дуже актуальна на той момент.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, чарівна моя смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Дощ трохи вщухав, але ми прийняли рішення йти далі. Мокрі, але щасливі, ми неспішно дійшли до готелю. Трохи відпочили і непомітно прийшов час для вечері. Знову збираємося, обговорюємо сьогоднішні пригоди, всі в класному настрою. Далі у нас був вільний час, і кожен проводив його як хотів. А на вечір у нас був дуже гарний захід сонечка. В Карпатах він також особливий. Будемо відпочивати, бо завтра на нас чекає ще один день пригод в Карпатах.